Коли твоя кохана людина лежить ще тепло в цьому мішку. В тебе немає слів, в тебе немає ніяких пояснень. Ніяких питань. Я сиділа з ним і говорила. Я пам'ятаю, як я хотіла там лягти просто біля нього і просто лежати, просто щоб мене звідти не забирали. Там не було криків, не було істерик. Були сльози, мовчання і внутрішній діалог. Для нього так спокійно, навіть так, коли він вже не дихає. Для нього все рівно так спокійно, так добре. Я посиділа там декілька годин. Я не хотіла звідти їхати, ми були поряд.